Ви знаєте, хвилювання є, звичайно, хвилювання є, тому що це наше життя, але так як кажуть новини, і так як нам приходять смски по нашому е, місцю проживання, в принципі, ми в безпеці. І так як ми проживаємо на третьому поверсі, то до нас затоплення це не дійде. Але, е, можливо, буде руйнація велика, тому що попередньо пройшов ураган Хелена, який наповнив воду, який наповнив водою землю. І цей слідуючий е, ураган Мілтон, який прийде, він просто вода не буде уходити, а вона буде тільки підніматися і підніматися. А ще плюс з вітром і е, з цією силою воно просто буде виривати і дерева, і все руйнувати, як іти сюди уже в місто.